Апетити Кремля зростають. Російська Федерація має більші територіальні амбіції в Україні, ніж Крим та 4 окуповані області, переконані в Інституті вивчення війни. Наміри агресора розширити контроль над Україною підтверджують заяви, які постійно роблять Путін та його свита. І це відбувається на тлі фінансових проблем у РФ. Економіку країни-терористки хитає так, що російські чиновники вже не повторюють брехню диктатора про неймовірне зростання, а попереджають, що суне криза. Інфляція, неплатежі за кредитами, а отже й банкрутство у багатьох галузях промисловості. Утім, про те, що Росії не буде за що вести війну в Україні, поки не йдеться. Тому треба посилити економічний тиск. І багато країн світу це розуміють. Тож коли Європа та США затягнуть санкційний зашморг на Росії, і хто досі заграє з Кремлем? Саме це актуально, а отже те, що на часі. Мене звати Марія Кагал, давайте розбиратись. Над черговими обмеженнями для країни-агресорки працює півсвіту, зокрема американці, європейці та країни G7. Але робити це треба швидше, переконаний президент України Володимир Зеленський. Бо поки Путін замилює світові очі розмовами про припинення вогню та мирні переговори, він виграє час. Ось послухайте.
Вже фактично півроку Путін вкрав у дипломатії. Ще півроку на додачу до всього часу цієї війни. Тиск потрібен. Триває робота щодо нових санкцій. Я дякую всім в Америці, всім в Європі та країнах Сімки, хто готує нові санкційні кроки. Будуть і рішення по синхронізації всіх санкцій українських і в інших юрисдикціях, санкцій партнерів в рішеннях РНБО.
Кількість дронів та ракет, які запускає РФ по Україні, доводить – ніяких зрушень до миру від країни-агресорки немає. Про це свідчить і статистика. З початку року було лише 2 дні, коли наші міста не обстрілювали, зазначив очільник українського МЗС Андрій Сибіга.
На жаль, ми не бачимо готовності Росії до завершення агресії. Замість припинення вогню, на яке готова Україна, Росія лише посилює терор. Замість мирного процесу Путін заявляє, що хоче захопити всю Україну. Зробили презентацію за минулий рік і за період від початку вже цього року з розбивкою по днях щодо інтенсивності, щодо статистики російського ракетного терору. Тобто за цей період Україна лише двічі не була атакована російськими ракетами та дронами.
І ось він, 18-й пакет обмежень, що має боляче вдарити по Москві, тобто по енергетичних доходах РФ, а також банках і військовій промисловості. Йдеться про заборону на операції з газопроводами «Північний потік» та про зниження граничної ціни на російську нафту до 45 доларів за барель. І це насправді б натиснуло на Росію. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц ще наприкінці червня запевнив, ЄС санкції підтримує.
Zu weiteren Sanktionen gegenüber Russland zu kommen.
Військового вирішення цього конфлікту не буде.
Es wird keine militärische Lösung dieses Konfliktes geben.
Ми повинні посилити економічний тиск на Москву, і Євросоюз цим займається.
Wir müssen den wirtschaftlichen Druck auf Moskau erhöhen.
18-й пакет санкцій нарешті буде запущено завтра, але одного цього недостатньо.
Die Europäische Union tut das.
Нам також потрібна більша участь Сполучених Штатів Америки в таких санкціях.
Das 18. Sanktionspaket morgen ist dann endgültig auf den Weg gebracht.
Але ні, цього не сталося. 18-й пакет завис у повітрі. Ніякої інтриги, бо неважко здогадатися, які країни проти. Звісно, це Угорщина. Віктор Орбан вперто пхає палиці в колеса санкційної машини. Угорський прем'єр не зраджує собі. Його загравання з Путіним, намагання виправдати російську агресію та заяви, що Україні не місце в Євросоюзі, дають зрозуміти who is who. Та офіційно Будапешт готовий накласти вето на 18-й санкційний пакет, нібито через занепокоєння щодо енергетичної безпеки. Цю ж пісню співає і Словаччина. Братислава теж висловилася проти 18-го пакету санкцій. Але так, що зрозуміло, готова торгуватися і перегляне свою позицію, якщо ЄС надасть чіткі енергетичні гарантії. Прем'єр-міністр Роберт Фіцо повідомив, що в разі повного припинення постачання газу, нафти та ядерного палива з Росії Словаччина опиниться у кризовій ситуації. Саме тому, мовляв, країна вимагає винятків або перехідних періодів щодо обмежень, які можуть зачепити нафтопереробну або критичні енергоресурси. Незрозуміло, про чиї насправді інтереси Фіцо дбає більше, але ЄС не може не реагувати. За словами дипломатів, переговори тривають і Євросоюз намагається врахувати інтереси всіх членів, зберігаючи при цьому ефективність санкційного тиску на Росію. Україна ж просить втрутитися у ситуацію Німеччину. Президент Володимир Зеленський переконаний, що одна з провідних країн ЄС може вплинути, зокрема, на Угорщину. І це допоможе досягти єдиної позиції щодо тиску на Кремль. При цьому Київ поводиться конструктивно і уникає загострень у відповідь на дії Будапешта, адже попри розбіжності головний ворог – Росія. А поки доля 18-го санкційного пакету не визначена, у ЄС тривають консультації, щоб досягти компромісу, Євросоюз робить інший хід. Ще на півроку продовжує секторальні санкції проти Росії. Мова про обмеження, які почали запроваджувати з 2014-го після анексії Криму і посилили у 2022-му у відповідь на повномасштабну агресію Кремля. Санкції стали наймасштабнішими в історії Євросоюзу. Вони охоплюють фінанси, енергетику, торгівлю, транспорт, технології, товари розкоші та проросійські медіа.
Ми продовжимо чинити тиск на Москву, щоб вона закінчила війну в Україні. Кожна санкція послаблює здатність Росії вести війну. Кая Каллас, очільниця європейської дипломатії.
Для відчутного послаблення Росії потрібні американські санкції. У Конгресі США лежить так званий драконівський або пекельний законопроєкт сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Він здатен перетворити Росію на торговий острів, адже передбачає 500% мита для країн, що купують московські енергоносії, і при цьому не надають допомогу Україні. Також сенатори пропонують обмежити фінансові операції з російськими державними структурами. Тривалий час Вашингтон зволікав із санкціями, насамперед через позицію президента Штатів. А лідери країн НАТО переконували Дональда Трампа, що посилити тиск на Росію таки треба. Аж ось днями Ліндсі Грем в ефірі ABC News заявив, що очільник Білого дому заговорив про запровадження обмежень для Москви. Сенатор переконаний, що Трамп підпише документ, якщо Конгрес його ухвалить.
For the first time yesterday, the president told me we were playing golf.
Учора вперше президент сказав мені, коли ми з ним грали в гольф, що настав час просунути цей законопроєкт.
Playing golf with him. He said, it's time to move your bill.
Якщо ви купуєте продукцію з РФ і не допомагаєте Україні, то на ваші товари, що надходять зі США, поширюється 500% мито.
There's a ways in the bill, Mr. President. You're in charge of whether or not it's going to be implemented. But we're going to give President Trump a tool in
Але поки замість посилення санкцій Сполучені Штати вдаються лише до поступок. Принаймні про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Каже, що США дали росіянам зелене світло на розбудову єдиної на всю Угорщину атомної електростанції «Пакш». Росатом тепер зможе звести там два нових реактори. За часів Байдена фінансування проєкту було перекрите, бо підсанкційні російські банки не могли проводити операції. Але тепер заборона скасована. І майже до кінця цього року 10 російських фінустанов зможуть перераховувати кошти на проєкти в атомній енергетиці. Сіярто встиг подякувати Дональду Трампу, хоча оплата Кремлем розбудови угорської АЕС зробить Будапешт ще більш залежним від Росії. Утім, потішитися таким преференціям у Кремлі, схоже, не встигли. Занервували після гри в гольф президента США і сенатора Грема і взялися погрожувати. Речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков назвав автора санкційного законопроєкту затятим русофобом. Мовляв, його б воля ці санкції запровадили б давно. Та ці обмеження спричинять затягування переговорів. Процитую Пєскова. Чи допомогло б це врегулюванню конфлікту? Це запитання, яке мають поставити собі ті, хто ініціює такі дії. Кінець цитати. Як завжди, і цілком у стилі Кремля, бо і раніше у Путіна заявляли, що санкційний тиск не змусить РФ сісти за стіл переговорів щодо завершення війни. Викривлення реальності в дусі Орвелла. Такий діагноз останнім заявам Пєскова поставив спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. Заяви Кремля про те, що США та Україна нібито затягують мирні переговори, він назвав безпідставними. Келлог вкотре закликав країну-агресорку припинити тягнути час.
Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення війни. Росія не може продовжувати тягнути час, одночасно бомбардуючи цивільні об'єкти в Україні. Кіт Келлог, спецпредставник президента США з питань України та Росії.
Та разом із посиленням бомбардувань мирних українських міст Кремль робить іще дещо. Закручує гайки в інформаційному полі. Здавалося б, ну куди більше? Виявляється, є куди. Тож тепер у росіян стане ще менше доступу до незалежних джерел інформації. Повсюди лише Раша ТВ. Москва заблокувала доступ до 15 європейських медіа. При цьому російське МЗС традиційно перекладає з хворої голови на здорову. Закидає Євросоюзу так зване розкручування санкційної спіралі та порушення міжнародних зобов'язань у забезпеченні плюралізму ЗМІ. Ще раз, це говорять у Росії, де плюралізм і свобода слова – це якісь рудименти. При цьому Москва цинічно каже, блокування європейських ЗМІ – це відповідь на один із пунктів 16-го санкційного пакету проти Росії. Ним країни ЄС зупинили роботу 8 російських пропагандистських платформ. Та перспективи 18-го пакету ЄС та пекельних санкцій Ліндсі Грема змушують Росію не лише погрожувати, а й шукати обхідні шляхи, якщо енергетичні доходи таки уріжуть. Агентство Bloomberg повідомляє, що Москва планує розширювати можливості свого тіньового флоту і підпільно експортувати не лише нафту, а й скраплений газ. Звідки такі висновки? По-перше, ознаки життя подав російський завод «Арктик СПГ-2». Він був зачинений з кінця минулого року, відколи США затисли санкціями експорт російського скрапленого газу. Але вперше за тривалий час біля підприємства пришвартувалося судно-газовоз. За даними Bloomberg, для обслуговування заводу «Арктик СПГ-2» Росія вже зібрала тіньовий флот із щонайменше 13 танкерів. Нині Кремль шукає покупців. Найвірогідніший кандидат – це Китай, хоча це під великим питанням, адже останні 8 місяців попит у КНР на скраплений газ значно знижувався. Хоча й на нелегальному експорті нафти РФ досі нормально заробляє. Україна ж планує запровадити санкції проти країн, які її скуповують, і до цього ж закликає партнерів, адже саме доходи від продажу енергоносіїв фінансують війну. У квітні, наприклад, РФ заробила приблизно 13 мільярдів доларів, тоді як один день агресії коштує Кремлю понад 1 мільярд. Та наші сили оборони роблять усе, щоб ціна, яку платить Росія, була значно вищою і вимірювалася не лише грішми. Тому у червні втрати окупантів у живій силі склали понад 30 тисяч осіб. А ще відмінусували чимало техніки – більше сотні танків, майже 300 бойових броньованих машин, понад 1200 артсистем. Так виглядають санкції на полі бою. Є ще й спеціальні обмеження від СБУ. Сьогодні було щонайменше два влучання по заводу «Купол» в Іжевську. Це підприємство виробляє ЗРК «Тор» та «Оса», а також безпілотники для ворожої армії. Дронові санкції спрацювали попри значну відстань – понад 1300 кілометрів. На цьому все. Ставте вподобайки цьому випуску, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на YouTube-канал «Ми Україна».